oh my god І душею з Богом розмовляв. о, мій Бог, ти цар землі, важко в серці так мені поможи з гріхів, щоб я постав за вікном ви. Так сильно ниє серце, серце, би в світі я один, а прокинувшись, рання зі сльозами на очах, у скорботі Бога я блага. Постав боже мій багато щастя у житті не прошу, я, хай така буде терниста. Вся життєва путь моя. Одного прагну я відчувати, як твоя, сильна ніж батьківська рука на плечах лежить моїх у вогні життєвих битв береже мене своє дитя. На плечах лишити моїх, береже мене своє дитя. Боже, милосердний Отче, Ти об'явив нам свою любов у Твоєму Сині Ісусі Христі, ти вилив її на нас через Духа Святого Утішителя, тобі довіряємо сьогодні долю світу. І кожної людини, прихилися над нами грішними і вилікуй нашу слабкість, перемагай усіляке зло, дозволь нам пізнати Твоє милосердя, щоб у Тобі, Боже, в трійці єдиний. Ми завжди знаходили джерело надії. Віковічний Боже, заради страждань і Воскресіння Твого Сина, будь милосердним до нас. І усього світу, Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя. Творця неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, богаістинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас людей і нашого ради спасіння зійшов із небес – і воплотився з Духа Святого і Марії і Діви і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворучу Цця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від отця і сина, і сходить. Що за отцем і сином рівнопоклоняємо і рівнославими, що говорив через пророків, в єдину, святу, соборну і апостольську церкву і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров. Душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа, Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа, Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, Жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа, Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи. Ірихи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих, За болючих, За болючих, За болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і нетерпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і утерпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і вотерпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ амінь Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний. Помилуй нас і цілий світ, амінь. Окровий воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на тебе всю надію свою покладаємо. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь час важких випробувань. На державу нашу Україну, благословити та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші, благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу. І справедливий мир наблизь, пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, Архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу Батьківщину, Україну. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Щиро дякую всім за спільне молитовне єднання Вервеці до Божого милосердя, просімо найдорожчого Ісуса, щоб зіслав мир і спокій для нашої стражденної України. Щиро бажаю всім благословенного Божого вечора і мирної Господньої. Нічки, слава Ісусу Христу, слава навіки. Україно молюся за тебе, як за матір гріховну святу за блакить Твого вічного неба. І за ниву твою золоту за Твого вічного неба і за ниву твою золоту україно молюся за славу за Твою. За столицю Твою злату главу, що по груди в каштанах стоїть, за столицю Твою злату, що по груди в каштанах стоїть, Україть. Забожес мову твою, і завроду Твою калинову, від якої добрі чим стаю, завроду. Україно молюся запам'ять у б'єних за волю синів і за тих, що у душах запалять, промінь правди, щоб край заяснів, і за тих що. Палять, Промінь правди, щоб край заяснів Україно, лише У милосерді, час єднання синів настає то нічого, що ми не безсмертні. За безсмертя молюся твоє то нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся Твоє, Отче наш, в Твоїм часоплині все минає. Прости, Боже гріхи Україні і надалі грішити не дай, прости, Боже.